Вітаю всіх на цьому каналі. Українці вже звикли до гучних корупційних скандалів, крадіжок державного майна і таке інше. Наймерзеннішим є те, що в той час, як українці б'ються за свою незалежність, знаходяться ті, хто краде на поставках ЗСУ, постачає неякісне знаряддя, піддаючи небезпеці наших воїнів. Але раптом виявилася ще одна загроза для Збройних сил, а взагалі-то і для всієї України. Про це нам розповість Дмитро Корчинський. Пан Дмитро Корчинський – це патріот України, який займається підтримкою одного з підрозділів Збройних сил. Його жінка Оксана є медикинею у лавах ЗСУ.
Про тему, яка мене дедалі більше хвилює. Це налбуфін. Налбуфін – це штучний опіат. Значить, зараз на налбуфін присаджена величезна кількість українських військових, дуже велика кількість українських поранених. Це дуже небезпечний опіат, знеболювальне, яке має наркотичний ефект, і з другого, третього разу людина стає наркоманом, уже підсаджується на це діло. Це просто біда, це чума, яка в військах, яка серед поранених, дуже велика кількість поранених, і не тільки серед поранених. І це все у нас зараз триває, і дуже нечистоплотні люди, підлі люди заробляють на цьому і просувають цю налбуфінову тему. Свого часу своїм наказом впровадило присутність налбуфіна в солдатських аптечках і на стабілізаційних пунктах і так далі. Це Остащенко, яка була командувачкою медичних сил, проти якої ми боролися, яку вдалося зняти, в тому числі і за впровадження налбуфіну. Вона тоді перебувала під керівництвом Мойсюка, якого зараз Безугла просуває і Кирило Тимошенко просувають на нового головнокомандувача. Він тоді в Генеральному штабі відповідав за медицину у Генеральному штабі. Тільки після відставки цієї самої Остащенки заборонили цей налбуфін. Щоб ви розуміли цифри, от приблизно, у 2024 році, тобто у минулому році, було продано 2,8 мільйонів упаковок налбуфіна. Це четвертий за виторгом лікарський препарат в Україні. Цей наркотик. А це сильний наркотик, мушу вам сказати. Видано було лише 5 тисяч електронних рецептів. Тобто <clears throat> майже 3 мільйони упаковок продано, а рецептів було видано тільки 5 тисяч.
Із цих 5 тисяч рецептів навіть не всі були реалізовані. Реалізовано було тільки 794 рецепта. Решта так і залишилася нереалізованою. Уявляєте обіг тіньового ринку от всього цього? Значить, зараз його хочуть знову впровадити активно і в солдатські аптечки, і скрізь його використовувати, хоча є чудові замінники, він не входить ні в які протоколи. Ніхто ним не користується, навіть московити не використовують налбуфін. НАТО не використовує налбуфін. Це просто чисте зло. Це от сильний наркотик, який намагається отруїти практично всі наші збройні сили і всю прифронтову зону. Значить, зараз лобіює залишити цей налбуфін, можливість його купляти з електронними рецептами новий заступник міністра охорони здоров'я Євген Гончар. Це доволі молода людина і, мабуть, ставленик фармацевтичної мафії, тих, хто виробляє цей наркотик і хоче, щоб все населення України на цей наркотик підсіло. Він є цинічною людиною. Завжди, до речі, виступав проти військових. Він один з тих, хто готував постанову свого часу, за якою унеможливлювалися виплати важко пораненим нацгвардійцям, прикордонникам і фронтовим поліціянтам. Тобто не всі ж поліціянти охороняють гей-паради. А частина із них справді нормально воює, гине, бувають пораненими і так далі. Цих, кого відправляють на фронт, і частина із них воює. Так ось він не хотів, щоб були виплати важкопораненим нацгвардійцям, прикордонникам і оцим от поліціянтам на етапі стаціонарної реабілітації. От вдалося заблокувати його постанову тільки Оксані Корчинській свого часу через важку боротьбу і тодішньому заступнику міністра охорони здоров'я, Герою України Олександру Порхуну. Теж дуже достойна людина був, на жаль, він тепер уже не заступник міністра охорони здоров'я, тому що він вирішив, що це не для чесної людини ця посада. І тепер замість нього оцей от хлопець, оцей Євген Гончар, у якого немає сумління, який хоче заробляти на наркотизації українських збройних сил і всього українського населення. В прифронтових зонах цей налбуфін залишили фактично у вільному продажі за неконтрольованими паперовими рецептами. Кожен собі може наштампувати паперовий рецепт і купляти налбуфін в будь-яких кількостях. І ми знаємо повальну наркоманію в деяких відділах українських збройних сил, це просто страшно. Він розповідає із медиків, звичайних армійських, каже, що до нього приходять офіцери і просять їм шарнути налбуфіну, і каже, що у них катетери в венах стоять. Це не просто. Він каже, що у нього постійно стоїть катетер. У цього офіцера, який виконує свої обов'язки, для того, щоб кожен раз не дирявити собі вену, він для налбуфіну залишив собі катетер і от каже, давай ширяй мені сюди, і вони вже це наркомани, це страшна річ. Цей Євген Гончар є дуже нечесною людиною. Він прямо брехав на нараді у заступника голови Офісу президента у Верещук, що налбуфін нібито потрібен для знеболення онкохворих. Хоча це не передбачено жодними протоколами. Онкохворі знеболюються таблетовим морфіном і фентаніловими пластирями. Налбуфін – це зло, це просто наркотик, який має бути видалений. І те, що він виробляється в Україні, і те, що на нього присаджують і присадили вже великий відсоток населення в Україні, це страшна чума, з цим потрібно боротися. Оцьому молодому замміністра охорони здоров'я допомагає Держлікслужба. У нас є така Держлікслужба, це яка контролює реєстрацію і обіг ліків. І це найбільш корумпована в медицині служба. І, звісно, вони всі за це взялися, тому що отримують зарплатню від виробників налбуфіна і, можливо, не тільки, адже ці добрі люди явно працюють на нашого ворога. Я не знаю, свідомо чи несвідомо, на місці ФСБ я би їм приплачував і теж би просував цю тему. От як ми зацікавлені з вами в наркотизації московитів, так вони зацікавлені в наркотизації українців, тому що це послаблює націю, послаблює якість українських військовиків, послаблює якість українського тилу та взагалі призводить до вимирання і виродження. Ми з вами маємо підняти громадську кампанію проти налбуфіну. Багато медиків уже проти цього піднялися, вони протестують проти цього. Фронтові медики навіть вимагають від міністра охорони здоров'я зняття броні з цього доброго Євгена Гончара, свого замміністра, для того, щоб його можна було мобілізувати і для того, щоб він міг побігати разом з ними по фронту і відчути, що таке солдатське життя. Ця людина ненавидить українських військовиків і завжди протидіяв будь-яким ініціативам, які спрямовані на покращення медичного обслуговування військових, їхнього лікування, реабілітації і так далі.
І тому йому варто було би все-таки повоювати для того, щоб на собі відчути важку долю українського військового тій людині. І ми теж з вами маємо добитися, щоб з нього була знята бронь і щоб він був в Збройних силах України, так би мовити, кров'ю викупив свої злочини проти української держави, українського народу, українських збройних сил. Я буду вас далі інформувати. Ми поступово сформуємо, <clears throat> скажімо, цю основну групу оцього громадянського тиску, і я дуже прошу вас розпоширити цю інформацію про небезпеку Налбуфіна, про оцих людей, які його просувають, на своїх сторінках в соціальних мережах. Тому що кожна кампанія громадянського тиску починається з інформаційної кампанії. Цю от інформаційну кампанію ми повинні з вами зараз і здійснити. Кампанія, так би мовити, обурення. Соціальні мережі мають вибухнути обуренням проти оцієї підлої практики, яка підсаджує на голку наших звитяжних солдатів і не тільки солдатів, на жаль. Тобто це страшна і дуже підла така справа, яку роблять оці огідні люди.